У мене таке питання.
Якийсь прикол чи що? Я щось не понял.
Ну, покажіть мені, будь ласка, папери, по яких ви говорите. Ну, про що ви, про що ти? Я не розумію. Ви щось там...
Ви бачите знак, контрольований прикордонний район.
Ну.
Ви в'їжджали ще перед Ясенями, був
Так.
І щось
блокпост.
Та.
ніхто до нас не мав ніякої
Все.
Ну.
Ну, тут
проблеми, тільки ви.
І що?
знаходяться прикордонники. Зараз проходить закон такий, що на території контрольованого
Та.
А.
прикордонного району можна перебувати тільки з дозволу прикордонників.
Нікого не пускаєте. Ну.
А ті машини як проїхали?
Про що ми і говорили?
А як ті машини проїхали?
Ну.
Що ви їх не провірили?
А чи що?
Провіряємо їх.
Як?
А як ви провірили?
Вони ж просто проїхали.
Ви сказали до них, певно, одне слово. Я що, по губах не вмію читати?
Ні, та вони просто проїхали.
Чи ви з нас просто робите ідіота? Бо я до тебе говорю зараз нормально.
Так. Не до тебе, а до вас.
Добре, до вас.
Блять.
Бо я говорю до тебе, я просто не згоджуюся з тим, що ви говорите.
Так, очікуйте.
І того затримали, так? Бо я говорила. То я можу сісти за руль.
Зараз ви сядете за руль. Він поїде на підрозділ, ви сядете за руль.
Який підрозділ?
Я вже сказав, не ділове.
Ну і що там буде, я щось не можу поняти.
Я вам вже пояснював, що для вам проведуть додатковий фільтраційний перевірочний заход.
Ну, я ще раз хочу почути.
Так.
Я ще раз хочу почути, що ви сказали перед цим, за яким адмінпротоколом, що ви там складете.
У разі злісної непокори на вас може бути можете почитати.
То повторіть. Злісна непокора.
Що таке злісна непокора? Я щось не понял.
Ну, відмова від проїзду, щоб з нами проїхатися.
Так. Угу.
Ми з вами прийдемо, затримаємо там на 3 години.
Ну я відмовляюся. На 3 години це забагато.
Ну, адмін можете.
Да, будеш мені віддавав гроші за день в будиночку?
Не будеш віддавав.
Ну, блядь, ну то давай я поїхав.
Ну так я не чую далі. Адмінпротокол і яка це в нас стаття? Ну покажіть мені, будь ласка, документ.
175 10. Можете позагуглити.
Ні, я не хочу загуглити.
Яка?
Ви маєте, як представник Державної прикордонної служби, обов'язок.
Я нічого не маю. Я виконую свої службові завдання, передбачені.
Якщо маєте колег біля себе, то колеги могли би теж підказати і нормально пояснити, що це за адмінпротокол. А не щоб ви говорили одні і віддувалися за всіх. Давайте почнемо з того. А я до вас зараз нормально говорю, і я так і не почула до сих пір нормальної статті.
Ні, чекай, а ну. Добре, якщо я відмовлюся їхати, то що, складуть протокол про адміністративне порушення, так?
Так.
Ну добре. І я далі поїду, так?
Ні, ви далі поїдете на підрозділ.
Чого це? Що ти смієшся?
Так виходить. Не ти, а ви, блядь. Ти що, думаєш, ти?
Чуєш, та й до мене не блядькай, добре?
Ти що?
Я ще раз повторяюся.
Ти. Зараз як тикну.
Це ви будете так говорити? А ну представтесь, будь ласка, яке ваше ім'я, прізвище? А чого ви тікаєте?
А де ми є?
Ну, пизда тобі.